20 червня родичі та друзі вчителя правил дорожнього руху Юрія Портянника приїхали разом з ним та адвокатом Володимиром Павличенком до Полтави на засідання апеляційного суду. Раніше, 10 квітня, у Києві Вищим спеціалізованим судом України було скасовано та визнано незаконним ухвалу апеляційного суду Полтавської області, який визнав Юрія Портянника винним у страшному ДТП, яке сталося в 2011 році на відрізку автошляху Київ-Харків-Довжанський, присудивши йому 5 років позбавлення волі з іспитовим строком на 2 роки та 90 тисяч гривень компенсації сім'ї запорізького судді Віктора Серкіза. У тій аварії отримали травми різного ступеню тяжкості 11 людей. Зараз справа знову повернулася на стадію апеляційного розгляду. Слова прокурора Олександра Загребельного були стабільно незмінними. Портянник винен.
Прошу вирок Лубенського міськрайонного суду від 11 червня 2013 року щодо Портяника змінити в частині вирішення цивільних позовів. Задовольнити повністю цивільні позови потерпілих Серкіс ІВ та Серкіс ВС, стягнувши з Портяника Юрія Васильовича по 50 тисяч гривень моральної шкоди на кожного.
В ході засідання захисник Юрія Портянника в суді Володимир Павличенко озвучив усі пункти скарг апеляції, наполягаючи на проведенні повторного судового слідства, експертиз аварії, опитуванні свідків, перегляді відеоматеріалів. За його словами і за словами Юрія Портянника, якщо експертами будуть вивчені усі ці докази, то стане очевидним, що винуватцем цієї трагедії є суддя Запорізького господарського суду Віктор Серкіс.
Як на вашу думку, якщо відеоматеріали весь надати на дослідження експерту, висновок може його змінитися?
Повністю. Повністю. Повністю змінне. Повністю змінне. Йому не треба буде автомобіль дивитися.
Рідний брат Юрія Портянника Сергій від початку тримав справу на особистому контролі, так як Юрій Портяник тривалий час не міг ходити, переніс кілька операцій та проходив довге лікування. За словами Сергія, слідство було сфабриковане з першого дня.
З 2011 року у людей і всіх тих, які тут присутні частина, оце все людей просто дістало. Дістало, в тому числі і мене. Люди пішли на мітинги, люди пішли на протест, пішли спочатку до суду, коли почалося слухання в районному суді цієї справи. Власне, суд – це повна профанація у вигляді судді Гудкова. Професіоналізм прокурорів, власне, в деяких речах і тлумаченнях методик ми сьогодні в залі почули. Якби це була справа дорожньо-транспортної пригоди між звичайними простими людьми, все б давним-давно розрішилося і винний був би встановлений. А коли з одного боку державний посадовець, суддя, вони взяли всіх за бороду, людей тримають за дураків, за ідіотів, таким людям ми були з мітингом під цим Апеляційним судом, коли розглядалась наша справа, ми казали, що таким суддям, як суддя Серкіс, в тому числі і Гудков в районному суді, їм не місце у судах.
Відійшовши у нарадчу кімнату, колегія суддів вирішила частково задовільнити апеляційну скаргу засудженого Юрія Портянника та його захисника Володимира Павличенка. Для сім'ї Портяників це ще одна маленька перемога у довгій боротьбі і маленька іскра надії, яка тьмяно мерехтіла на фоні всепоглинаючої системи, зажевріла яскравіше. На цьому засіданні прокурор Олександр Загребельний був небагатослівний, та після нього погодився дати коментар.
Я вважаю, що в ході досудового розслідування зібрані всі докази, перевірені всі обставини. <clears throat> Всі ті докази, які зібрані, вони вказують на те, що Портяник вчинив злочин, і вирок Лубенського міськрайонного суду щодо встановлення обставин ДТП я вважаю правосудним, і обставини встановлені достовірно всі. І перевірені всі ті докази судом, які були зібрані в ході досудового розслідування.
Я не можу сказати, що я на 100% задоволений рішенням суду, в першу чергу, тому що не все те, що я ставив в своєму клопотанні про проведення судового слідства, часткового судового слідства, не все було задоволено судом. Але вважаю, що основні мої пропозиції суду для того, щоб з'ясувати повно, об'єктивно всі обставини справи, все-таки вони знайшли відповідь в ухвалі суду, який вирішив допитати свідків, переглянути відеозапис і допитати учасників дорожньо-транспортної пригоди Серкіза і Портяника. Я вважаю, це доцільно і в якійсь мірі, ну, це мене задовольняє.
Відомий французький письменник Жан Лабрюєр свого часу сказав: «Покараний злочинець – це приклад для всіх негідників. Безневинно засуджений – це питання совісті всіх чесних людей». Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».